Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просите знову зробити. Ну, як зазвичай, ми вже, в принципі, кожного місяця робимо на листопад. Угу. Взяла котиків, щоб трошки хоч якоїсь романтики в життя додати. І так, дивимося розклад, любовний розклад на листопад місяць. І, як зазвичай, ми вибираємо з трьох позицій, тобто ви маєте можливість вибрати інтуїтивно, або дивіться всі і будете до себе, чи сходиться з вами, інтуїтивно, можливо. І так, я, можливо, викладу знову, як минулого разу, на два канали. На Неймовірний світ Таро і на Любовний оракул. І так, сподіваюсь, ви вже вибрали. Якщо ні, то натискайте на паузу. А я буду починати. І так, ці я трошечки відсуну. І так, перший варіант. Хто вибрав? Що чекає вас у листопаді місяці? В любовній сфері. Дивіться, якщо у вас немає мужчини, я бачу, тут є мужчина, виходить вам одразу. Або статусний мужчина, якийсь посадовець може бути, банкір може бути, людина, яка має свій бізнес. Це може бути навіть ваш чоловік, якщо ви одружені. Тобто вам виходить вже в першу чергу мужчина. Скоріше за все, ви маєте мужчину або зустрічаєтеся з одруженим, або який в якихось відносинах є вже, щоб ви розуміли. Тут не є, або, можливо, що ви познайомитеся з таким. І так, що вас чекає конкретніше? Так, розчарування. Дивіться, тому я можу вже подивитися, що цей перший варіант говорить про, як би вам сказати, те, що я сказала, або ви зустрічаєтесь з одруженим, або це ваш чоловік. Звичайно, це може бути і знак зодіака Козирог, ну, всі земні знаки, я не буду зараз, телець, здається, і діва. Ось, тому що я тут бачу якесь, дивіться, була якась печалька, тобто ви були не зовсім, можливо, щасливі. Ось ця карта, вона говорить про те, що людина нещаслива, розстроєна, будемо так казати. Вам не подобались, не було емоцій, вам чогось не вистачало у цих відносинах. І ви почали собі шукати. Можливо, ви знайшли цього мужчину, а можливо, ви звільнилися від цього мужчини. Ось якось так, тому що Ця карта говорить якийсь новий початок, а можливо, у вас. Ви шукали довго цього варіанту, з яких усіх я перечислила, ви його довго шукали і ви його знайдете. Зараз ми подивимося. Але дивіться, не дуже він буде довго веселий. Хоча, тут дивіться, коли йде місяць і зірка, це говорить про те, що майбутнє трошечки запаморочене. Не все так однозначно, що щось буде приховуватися. Якщо він дійсно одружений, він вам не одразу скаже про це, наприклад. Так? Можливо, ви своєму новому коханцю не скажете, що ви одружені або маєте якогось мужчину вдома. Ось якось так. Тепер дивимося пораду вам, тому що ось ці карти показують, так, новий початок може бути, або у ваших постійних відносинах, ніби як новий віток піде, або просто якесь нове знайомство, але не все буде так прозоро між вами. Є якісь таємниці. Тепер порада вам на цей місяць. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Не думайте, що все так шикарно, що все так прекрасно, бо ви з кимось познайомились, бо у вас якийсь мужчина з'явився. Карти завжди показують чисту правду, як то сказати. Все буде по справедливості. Якщо ви не будете прислухатися до своєї інтуїції, напоритеся знову на ті самі граблі, як сказати. Тому от карта і каже, карти, вірніше, кажуть, що прислухайтеся до своєї інтуїції і довіряйте своїй інтуїції. Ось якось так. І вперед, вперед шукайте свого щастя, і ви його знайдете. Трошечки більше вам треба ще розслабитися, більше задоволень в житті отримувати. Ну, в принципі, це зрозуміло, в країні війна. Ось якось так. І ще карта каже, не одразу вступайте, наприклад, ну, звичайно, ви можете робити, як хочете, але почніть спочатку дружбу. Заведіть з цим мужчиною дружбу, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то перекрутіть все навпаки. І так, перший варіант ми розібрали. Тепер йдемо до другого варіанту. Другий варіант у нас якісь, ви живете в ілюзіях. Ось можливо, це можливо так. Закінчиться війна, він повернеться. Або закінчиться війна, я з кимось познайомлюсь. А може я поїду туди і буде там чоловік. А може у вас такий великий вибір, от дивіться, якщо ви чоловік, то у вас море вибору. А жінка трошечки в ілюзіях живе. Ось як я це бачу. Тому що, в принципі, а може у вас і дійсно є вибір великий. Зараз будемо розглядати ситуацію. Ось ви живете в ілюзіях. Це перший момент. Якщо ви відчуваєте, ні-ні-ні, я ж не живу в ілюзіях, то це не ваш варіант.
Дивимося, що чекає вас. А чекає, відверто вам скажу, чекає вас мужчина, але розчарування. Тому що, зараз я поясню, недобре ви відкривали очі, недобре ви до нього приглядалися. Ви кинулися на його романтику, ви кинулися на його ніжності, на його увагу, на його таку, знаєте, артистичність якусь. А вам вже карти попереджали, що ви живете в ілюзії, можливо, у вас великий вибір, так? А тут буде диявол. А диявол говорить, а потім, знаєте, от коли, як то кажуть, спокушаєшся на красоту мужську, там, або ніжність, або ще щось, не саме мужське щось. Але тут, в принципі, немає значення. Можливо, ви якраз на те, що о, он мужик, он сказав, он зробив. Розумієте, от ви могли так спокуситись. Не подивилися, як би сказати, в корінь мужчини, як то кажуть, не подивилися, який він насправді є, не подружилися з ним потроху, а зразу завели любовні відносини. До речі, тут може під прикриттям Янгола може вийти диявол. Це говорить про те, що в нього можуть бути якісь сексуальні виштрибеньки, як то кажуть. Тобто якийсь може бути маньяк, може бути любити якийсь, знаєте, як то кажуть, я не знаю, як це українською перекласти, ну, неординарні якісь відносини сексуальні можуть бути, от якось так. Тут треба добре придивитися. Зараз ми подивимося, що нам порадять карти. Дійсно, у вас великого досвіду нема, або він був дуже давно. Ось як я це бачу. Тобто, наразі у вас маленький досвід. Ось, колись у вас були якісь порядні, хороші відносини. Чому вони закінчились? Ну, тут у кожного може бути по-різному. Можливо, ви вдова, можливо, ви розійшлися, можливо, там ще щось сталося. Розумієте? Ось. Тому вам порада, зараз я подивлюся конкретніше вам порада. Ви знаєте, шукайте справжнього чоловіка. Не дивіться саме, що він вміє сказати вам я тебе люблю, вміє зробити комплімент. Шукайте мужчину, який щось для вас робить, який дивиться з вами в одному напрямку у майбутнє. Ось такого чоловіка шукайте. У вас, я так розумію, досвід вже був щасливих відносин. Ось якось так, але вже давно. Але вже давно. Ось таким був другий варіант. Тепер переходимо до третього. І так, хто вибрав третій варіант? Дивіться, у вас іде перетрубація. Наразі. Ось перша карта завжди показує, що наразі у вас іде перетрубація. Або загинув, помер, щось ще могло статися, вдовиця, вдовець, У людини, якої кардинально все міняється, абсолютно все міняється. Смерть говорить про величезну трансформацію. Ось якось так. Наразі у вас, знаєте, ну, велика така перетрубація, м'ясорубка, можна сказати, міняються погляди, міняється життя, направлення, ось, розуміння. Що вас чекає цього місяця? Пошук справжнього мужчини. Але ці карти говорять, щоб справжнього мужчини знайти, якого ви би хотіли, буде важко знайти. За нього треба поборотися. Наразі дуже, ну, кажу відверто, як я тут бачу, за мужчину треба поборотися. Наразі не кожна жінка любить бігати за чоловіком. Подобається їй боротися, показувати, що от я тебе хочу, там чи ще щось. Є якась скромність, є і тому подібне. Тому я відчуваю, що вам це, от відчуваю, що вам буде це важко зробити, щоб поборотися за якогось мужчину. А можливо, ви будете просто, ну як би це сказати, а може за вас буде, зараз ми перепитаємо. Можливо, і за вас буде хтось боротися. Оце вже цікавіше. Ну, тут дивіться. За щастя сімейне треба поборотися. Звичайно, це не тільки повинна бути ваша заслуга, а й мужська заслуга. Я тут бачу, взагалі-то бачу мужчину, але цей мужчина, ну, він вже випадав в першому варіанті, тому я багато дуже говорити не буду. Скажу, що цей чоловік може бути або такого знаку зодіаку, тобто земного знаку, ось, стихії, вірніше, земної стихії, телець, діва або козиріг. Ось, або це мужчина статусний, при грошах, якийсь бізнесмен, або одружений. Ось, і за нього ще треба поборотися, щоб з ним жити. Тобто, поборотися як? Довгий шлях пройти з ним, щоб він залишив сім'ю, поборотися, так, і бути з ним разом, побудувати з ним сім'ю. Варіант для вас це? Ну, я не для того, щоб вам указувати, що робити. Це ваша справа. Але карти показують, що, можливо, що він не одружений. І вам прийдеться, у нього великий, можливо, вибір. Ось, і прийдеться дуже довго йти. Ось це довга карта, йти до сімейної карти. Зараз ми подивимося пораду вам. Дуже довго і нудно ще карта була тут у нас. Помірність була. Довгоіграючий мужчина, от так. І так, порада вам. Дивіться. Шукайте дійсно Все, я зрозуміла. Карти вам радять не спішити боротися за мужчину. Спочатку розібратися, він вам підходить, він вам потрібен, а ні, вибору нема, а мужчина в хаті потрібен, тримаюся за нього і тому подібне. Ні, тому що, дивіться, від любві до ненависті, від одруження до розвода дуже швидко тут. Одна карта за другою йде. Тобто ваша любов буде нещирою. Будувати треба не швидко, а поступово. І карти вам радять спочатку набратися енергії, подумати. Ось ця карта, вона так і говорить, перш ніж вирушати в дорогу. Тобто робити якісь кроки, зустрічатися з ким, чи переїжджати кудись. Це дуже серйозний крок. Ось так. Влюбитися – це, як то кажуть, вийти замуж не напасть, лиш би замужем не пропасть. Ось це от воно є. Ось, тому що тут шукайте людину, яка буде вам допомагати, яка буде вам опорою. Я не знаю, в якому ви віці, чи хочете ви ще дітей, чи ні. Це вже, бо я знаю, мене дивляться різні категорії вікові. Ось, шукайте чоловіка, підтримку, а не людину, яка, ну як сказати, або в чужій сім'ї, або ще якось. Дуже часто чоловіки говорять, що ой, а у нас нічого з жінкою нема, ми живемо заради дітей. Не вірте цьому. Повірте мені, не вірте цьому. Тому що чоловіки, вони, ну, я не хочу зараз щось погане сказати, хоча це не погане, це просто чоловіки, вони зручні, шукають зручності. Де їм зручно, там вони й будуть. А це жінка, скоріше за все, може піти від чоловіка, а чоловік буде далі. Він може мати декілька коханок, але від дружини не піде, бо він знає прекрасно, що з коханкою, як тільки піде все серйозно, буде те саме, що з дружиною. Ось якось так. Тому набирайтеся сил, подумайте добре, відійдіть від оцього, тому що ось тут, я розумію, у вас іде дійсно якась перетрубація. Вам потрібен вам зараз наразі перепочинок, а потім можете вирушати в дорогу. І ризик завжди є, що кохання може припинитися дуже швидко. Так, можливо, будуть знайомства якісь, але вони так само швидко закінчаться. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам місяця, бережіть себе. Разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі, і кохання вам!